Привіт! Іменник Kunde буває в нас чоловічого та жіночого роду. Чоловічого роду він, відповідно, буде у нас іменник як клієнт, der Kunde. А жіночого роду die Kunde у нас може бути з вами як новина, звістка, чутка навіть, і інше його значення, якщо воно буде в складі складних іменників, як наука. Der Kunde – клієнт, die Kundin – клієнтка. Множина від них, відповідно, клієнти die Kunden і клієнтки die Kundinnen. Але ми можемо ще зустрічати в ось таких варіантах. Stammkunde – постійний клієнт. Neukunde – новий клієнт. Bankkunde – клієнт банку. Privatkunde – клієнт приватний, приватна особа, навіть так перекладається. Декілька речень. Der Kunde will alles besprechen. Клієнт хоче все обговорити. Ich rufe gleich den Kunden an. Я зараз же позвоню клієнтові. Kannst du dem Kunden einen Brief schreiben? Можеш написати лист клієнту? Що ми бачимо? В називному відмінку der Kunde іменник закінчується на «е», а в акузативі і в дативі іменник має закінчення «n». Я не буду зупинятись на цьому правилі, це правило називається N-Deklination. От, але є, коли іменники чоловічого роду, які закінчуються на «е», матимуть це закінчення тільки в номінативі. А якщо ми будемо вже брати їх в акузативі чи в дативі, то сам собі іменник обов'язково має мати закінчення «n». Отже, ми з вами розібрали der Kunde – клієнт, ну і його похідний жіночого роду die Kundin. Тепер die Kunde жіночого роду іменник, який має два значення, або як звістка, новина, чутка навіть, і як друга частинка складеного іменника, як наука. Візьмемо спочатку перше. Як новина, звістка, чутка, воно, ну, майже не вживається. Це є дуже таке застаріле слово, тому що якщо взяти, наприклад, ось таке речення «Ich habe eine frohe Kunde», я маю радісну звістку, радісну новину, ну, ми вже почуємо більше «Ich habe eine frohe Nachricht» і все. Ну, можливо, будемо десь читати в книжках, нехай буде нам такий переклад. Ну, або ще «Wie ein Feuer verbreitete sich die Kunde unter den Menschen». Як вогонь поширювалася звістка серед людей.
Ну, ось так. Ну, а вже як наука, але тільки у складі складених іменників може бути в таких варіантах. У нас в школі є такий предмет географія, Erdkunde, наука про землю. Бачите, як цікаво. Далі що в нас ще може бути? Klimakunde, наука про клімат, кліматологія, виходить. Naturkunde – це природознавство і таке інше. Знаєте, але ж ви скажете, що у нас були слова складені із клієнтом, там, де був банківський клієнт, постійний клієнт, теж там цей складений іменник закінчувався на Kunde. І тут з наукою теж Kunde в кінці, як їх розрізняти? Коли ми самі з вами будемо створювати певне речення, ми будемо знати, яке ми слово беремо. А коли ми читатимемо, і щоб розрізнити, де там буде клієнт, а де наука, слідкуйте за артиклем. У клієнта чоловічий артикль, а у науки жіночий. Ми з вами ще будемо зустрічати ось такі слова: kundig, kundig sein, sich erkundigen nach, kunden, kundgeben, kundmachen. Звертаю вашу увагу, що ці корені kund будуть теж без умлаутів, так, кругом. І я ось закреслила цей умлаут тут, так? Звертаємо свою увагу, що ці всі слова у нас будуть походити не від іменника клієнт, der Kunde, а від die Kunde. Звістка, новина, можливо, якусь тут має теж свій зв'язок і наука, тому що все буде в нас тут пов'язане з тим, щоб бути обізнаним, дізнаватися, давати знати. Ну, а якщо повідомити новина, звістка, яку повідомляють, і він вже повідомлений і знає все, тобто, розумієте, воно має якийсь загальний спільний зміст, ось ці слова. Отже, die Kunde беремо як новина, звістка, так? І kundig sein – бути обізнаним, знати щось, sich erkundigen – дізнаватися, ну і kunden, kundgeben і kundmachen – повідомляти, давати знати. Всі ці три дієслова є застарілими, ну, kunden найзастаріліше, звичайно, kundgeben, kundmachen ми ще можемо зустріти, але всі вони заміняються уже таким сучасним дієсловом bekannt machen. Але ж ми мусимо теж знати, що такі варіанти є. В реченнях Er ist ein kundiger Arzt. Він є досвідчений лікар, обізнаний лікар. Sie ist auf diesem Gebiet sehr kundig. Вона в цьому регіоні дуже обізнана. Або знає цей регіон, так можемо взяти.
Er ist der Biologie kundig. Він дуже обізнаний з біологією. Бачите, як воно стоїть? Получається, er ist kundig, а в генетиві буде стояти той іменник, з яким він обізнаний. Ich habe mich nach den freien Terminen erkundigt. Я дізнався про вільні терміни, тобто про вільні дати. Бачите, ми маємо з вами речення в минулому часі. Ось і дієслово з прийменником nach, яке обов'язково є в реченні. Er will sich nach Reiseangeboten erkundigen. Він хоче дізнатися про пропозиції подорожей різні. Але в нас є ще дієслово kündigen з умлаутом. Ви собі уявіть, що якщо ці дві крапочки, як дві таких гранати, бомби падають на це дієслово, то це дієслово має значення звільнити, звільнитися, розірвати договір, скасувати абонемент, припинити з кимось якийсь договір. Kündigen. Тепер ви його бачите. Звільнити, звільнитися, розірвати договір, скасувати абонемент. Ну і в реченнях. Ich kündige! Я звільняюся. Er hat gekündigt. Він звільнився. Ich will kündigen. Я хочу звільнитися. Der Direktor soll gekündigt werden. Директор повинен бути звільненим. Бачите, тут в пасивному стані не директор когось звільнить, а директора, типу, треба звільнити. Ну, це такий найлегший переклад, звичайно, звільнити і звільнитися. Але коли хтось звільняє когось українською мовою, то німецькою ми мусимо говорити, що хтось звільняє комусь. Можна ще собі його уявляти, як хтось відмовляє комусь. Ich kündige dir. Я звільняю тобі. Мається на увазі тебе, кажуть тобі. Ще в нас були такі нюанси з вами. Sie will mir kündigen. Вона хоче мені звільнити, тобто мені відмовити в роботі. Ось таким чином ми тоді його собі і якось приймемо. Тобто звільняти когось, як відмовити комусь у роботі.
Зараз ще побачимо варіанти. Die Bank hat mir den Kredit gekündigt. Тобто, знаючи, що це вже відмова, і бачимо, що банк відмовив мені кредита. Ну, так, знаєте, дослівний переклад такий ні в тин, ні в ворота. Ну, але мусимо так сприймати його. Друге речення. Der Vermieter will uns die Wohnung kündigen. Орендодавач хоче відмовити нам, получається, в оренді квартири. Ich will den Handyvertrag zum 1. Mai kündigen. Такі є речі, коли ми беремо по договору мобілку, ви знаєте, це дуже в Європі поширено. І я хочу цей договір про мобільний телефон чи про послуги мобільного зв'язку до 1 травня відмовитися від них, скасувати їх хочу. Du kannst doch das Abo zum Monatsende kündigen. Abo – це скорочення до абонемент. Ти ж можеш абонемент до кінця місяця скасувати. Бачите, коли йтиметься вже про договори певні, абонементи, то ми можемо його, це дієслово, навіть перекладати як скасувати. Ось такі різні значення наших слів, і в тому числі цього останнього. Я би хотіла зараз з вами повторити слова, які ми тут зустрічали в цьому відео. Отже, der Kunde – клієнт, die Kundin, твердо тільки читаємо, клієнтка, die Kunden – клієнти, die Kundinnen – клієнтки, die Kunde, пам'ятаємо два значення, або новина, звістка, чутка, або як наука у складених іменниках. Тепер kundig – обізнаний, erkundigen – дізнаватися, kundgeben, kundmachen – дати знати, повідомити. Kündigen – дві гранати падають туди, де ми все скасовуємо, відмовляємо і звільняємось. Ну і давайте подивимося в цих іменничках. Erdkunde, Privatkunde. Erdkunde – земля, і тут буде як наука, наука про землю. Не можемо тут сказати, що це буде клієнт. Ну, що це таке буде земляний клієнт? Аж смішно, правда ж? Ну, тобто, тут уже за змістом, за логікою ми будемо з вами розуміти, чи це буде йтися про науку, чи про клієнта. Ну і тут Privatkunde. Ми не можемо сказати, що це наука про приватність чи про приват. Тобто тут точно буде клієнт приватний.
Ну, ось так. А на самий кінець ось таке є невеличке прислів'я із словом Kunde. Der Kunde ist König. Хто впізнав? Клієнт завжди правий. Німецькою клієнт є король. Приємного вам тренування!